Як вибрати потужність інвертора? Вам треба подивитись на всі прилади, які у вас є, і порахувати сумарну їх потужність. Наприклад, газовий двохконтурний котел по потужності бере 300 Вт. Холодильник в середньому при запусках бере 450 Вт. Насос на воду треба дивитись саме на ньому, бо дуже різні бувають. Від 800 до 3 кВт бувають. Напишемо середній 1,5 кВт. Освітлення в середньому напишемо 100 Вт. Після того ми рахуємо загальну потужність інвертора. Потужність всіх приладів буде 2250 Вт. Це значить, що вам треба інвертор, який покриває це, плюс пускові токи насоса. Пускові токи насоса можуть бути до 4 кВт. Для такої квартири вам бажано брати 3 або 5 кВт інвертор.